Вітаю на РБК Україна. The Times цитує Міноборони Британії, посилаючись на своє джерело, дослівно передаю цитату. Трампу треба сказати «йди на», як це колись зробив український військовий щодо російського воєнного корабля на острові Зміїний. Чи розділяєте ви настільки радикальне ставлення до заяв і дій Трампа останньої доби? Ласкаво прошу, висловлюйтесь у коментарях. Я ж вітаю Ігора Рейтеровича, політолога. Пане Ігоре, добрий день.
Вітаю.
Отже, Трамп наговорив і поговорив телефоном з Путіним, і потім наговорив після цього. А сьогодні підтвердили у Кремлі, що дійсно збираються зустрічатися диктатор із президентом Сполучених Штатів Америки. Ну і політики у всьому світі в один голос кажуть, що Трамп капітулював перед Путіним ще до переговорів. Чи ви погодитеся з такою думкою?
Ну, я не можу поки це назвати капітуляцією. Чому? Тому що ми не знаємо насправді предмет домовленостей, чи взагалі ці домовленості є. Мені не здається, що вони вже про щось конкретно домовилися і тепер просто будуть ці тези якось просувати чи намагатися їх реалізувати на практиці. Виглядає так, що вони, звичайно, певні питання обговорювали, але ніякої згоди щодо формату там завершення війни і так далі, ну, станом на сьогодні, скоріш за все, немає. Ну, дивіться, як мінімум, зі сторони Трампа це би виглядало дуже дивним, оскільки в нього немає ніяких домовленостей з Україною і країнами Європейського Союзу. А без згоди цих сторін, ну, почати взагалі якісь реальні перемовини з Путіним просто неможливо. Тому мені здається, що тут більшою мірою всіх занепокоїв такий дещо комплементарний стиль розмови Трампа, ну, порівняно з Путіним, і те, що він написав, власне, за результатами цієї розмови, про те, що там Путін хоче миру, і потім він після розмови з Зеленським сказав, що Зеленський, як і Путін, хоче миру. Ну, таке дивне трошки порівняння. Потім там і про благослови Боже народи Росії і України. Ну, коротше кажучи, Трамп грає таку роль посередника, медіатора, який якби вважає, що він рівновіддалений, і от цьому ключова проблема. То він, по суті, зрівнює країну, на яку напали, з країною, яка є відвертим агресором. Тобто тут не можна говорити про якусь російсько-українську війну, оскільки тут мова йде просто про напад одних на інших. Оце ключовий момент. Ми ж не говоримо там навіть, не знаю, німецько-американська війна, да, мова йде про більш ширший конфлікт, Другу світову війну, яка, власне, була. В даному випадку тут є певні побоювання. Мені здається, якраз реакція європейських лідерів багатьох, вона була викликана цим, да, що Трамп все ж таки вирішив з Путіним поговорити і наговорив йому, ну, кілька таких речей, які можна там неоднозначно сприймати. Але по факту Я думаю, ми тільки вступаємо зараз в дуже довгі перемовини. У України, безумовно, є суб'єктність, як суб'єктність є у Європейського Союзу, і він про цю суб'єктність вже нагадав. Ключове завдання перед нами зараз цю суб'єктність максимально продемонструвати і переконати, власне, американців, що всі речі, які будуть обговорюватися, вони повинні мати стратегічну перспективу і ну, бути такими, щоб не спричинити, не дати, точніше, Росії в майбутньому можливість знову почати широкомасштабну війну. Тобто роботи ще повно, і я думаю, що дуже багато разів буде змінюватися формат перемовин, тональність перемовин, і, можливо, навіть буде змінюватися позиція Трампа. Бо, знаючи цього ненормального, який сидить в Кремлі, він рано чи пізно спробує, вибачте, Трампа тупо намахати, мені здається, і ну, взагалі просунути якусь свою там ідею, яка, ну, категорично навіть вже американцями і Трампом не буде сприйматися, тому що це буде просто тотальна поразка і тотальне приниження.
Ну, ви кажете, Україна суб'єктна, а чому тоді Трамп відмовився називати Україну рівноправним учасником переговорів? Це також дуже занепокоїло всіх і в Україні, і в Європі.
Ну да, це дивно трошки прозвучало. Я от так от кілька разів переслухав, ну, може, Трамп питання не зрозумів, <laughs> може, він не зрозумів, як треба правильно відповідати. Може, він вважає, що Україна якби виконає все, що він їй там скаже. Але дивіться, суб'єктність же України залежить не від того, як про цю суб'єктність думає Трамп, або як про цю суб'єктність думає Росія. Ну, Росія вважає, що ми не суб'єктні. Ну, вони завжди ж про це говорять і говорили, да? Але, ну, це ж повна дурня, ми це прекрасно розуміємо. І точно так же з Трампом. Він може собі там десь вбити в голову, може, йому Путін вже там їздив по вухам і розказував, що Україна керується європейцями, значить, тому якби давай без них там всі рішення приймемо. Але у України є механізми, ресурси на сьогоднішній день для того, щоб цю суб'єктність демонструвати і її максимально ну, підсвічувати. Да? І от просто цим треба правильно скористатися. Мені здається, Трамп до кінця ще, ну, як там сказати, так, знаєте, не в'їхав в суть справи, да, і для нього ще багато залишається таких от речей, які він не розуміє до кінця. І от ця Мюнхенська конференція, візит туди Венса і Рубіо, ну, людей, які, я думаю, більш підготувалися, вони більш в конкретику вникають, і позиція Європейського Союзу, ну, повинна ситуацію поміняти в цьому плані.
А те, що в команді переговорні анонсовані люди, які, ну, не симпатики здебільшого України, там немає ключової особи Келлога. Це про що може свідчити?
Ну, Келлог, судячи з усього, і тієї заяви, яка була від представників Білого дому, да, він, скоріш за все, буде відповідати чисто за європейський напрям. От він буде говорити з європейцями, буде комунікатором, мабуть, між українцями і європейцями, і американцями. А Віткофф, він буде спілкуватися з росіянами, Трамп про це згадав, Віткофф вже був в Росії, в в Росії, да, і, власне, там привіз того американського громадянина. Але дивіться, з приводу того ж Віткоффа ми не можемо сказати, що він якийсь не такий по відношенню до України. Ну, тобто в нього немає якоїсь однозначної позиції там проросійської чи антиукраїнської. Але про нього є дуже цікава інформація, як він домовлявся на Близькому Сході. І він домовлявся дуже жорстко, і в тому числі тиснув навіть на Ізраїль. Як там написали деякі ізраїльські медіа, незважаючи на те, що все це відбувалося в шабат. Ну, тобто, знаєте, це показовий момент. Тобто, йому якби, при тому, що він сам, якщо не помиляюсь, є послідовником, да, в принципі, всіх цих правил, але робота передусім, завдання, які йому поставив президент передусім, тобто він був достатньо жорстким переговорником. Це може спрацювати нам як в плюс, так і в мінус. З приводу Реткліффа, який там очільник ЦРУ, тут складно сказати, яку взагалі роль він буде відігравати. Можливо, просто надавати якусь розвідувальну інформацію про реальну ситуацію там на полі бою і ще якісь такі речі. Але дивіться, він не може передати надто комплементарну інформацію для Росії, тому що цього просто немає. Елементарно те, що ми бачимо за останні півтора місяці, в них мінімальні темпи просування навіть. Дуже сильно змінилася ситуація за останні півтора місяці після Нового року. І це точно не пов'язано з тим, що Путін демонструє якесь своє миролюбство. Ні, це пов'язано з силою Збройних сил України, про те, що вони зупинили ворога, тримають. Президент, до речі, Зеленський на цьому наголошував, що в нас лінія тримається, у нас немає якихось там провалів, ми контролюємо ситуацію. Ну і дивіться, вишенька ж на торті, всі ж забувають, ну принаймні Трамп про це не згадував, Росія, звичайно, теж про це не згадувала. А що в нас там в Курській області відбувається? Знаєте, це ж теж важливий момент, який, до речі, підтверджує суб'єктність України. Я не здивуюся, якщо американці спробують це використати в якості жесту доброї волі по відношенню до Росії і будуть там просити чи тиснути навіть на Україну такий жест зробити, ну, типу вийти з цієї області. Але слухайте, за такою логікою ми повинні тоді вимагати, щоб вони вийшли взагалі з усієї території України, яку вони на сьогоднішній день тримають під контролем. Ну, це буде тоді чесно і логічно. Так що Трамп своїми такими навіть швидкими діями, він, можливо, себе на перспективу в певну пастку заганяє. Тому що якщо ти кажеш А, треба казати Б. Якщо ти хочеш бути незаангажованим посередником і діяти у відповідності до якихось правил, так ці правила повинні працювати в обидві сторони.
CNN повідомляє, що Зеленський відмовився підписувати документ, угоду про рідкоземельні метали, яку йому вчора привіз міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. Що це може означати?
Дивіться, я детально дуже ознайомився з цим матеріалом, на який ви посилаєтеся. Йому не привезли, ну, готову угоду, це важливе уточнення, це був драфт.
Тобто Україна, звичайно, як він міг підписати, якщо треба з нею ознайомитися? Це ж складний достатньо процес. Я так і зрозумів, і була сьогодні вже інформація, вже з посиланням, да, що Україна взяла до роботи цю угоду, цей проект, який був привезений, власне, міністром фінансів, і буде над ним працювати. Це нормальний підхід, можливо, ми вже на 14 лютого навіть напрацюємо якісь там думки. Кажуть, там єдине, що CNN пише, ну, є якісь певні питання стосовно гарантій безпеки, ще якісь там певні речі. Ну, слухайте, якщо це дійсно чисто економічна угода, і там нема гарантій, що ми зможемо ці ж рідкоземельні метали захищати, то, ну, сенсу підписувати такого дійсно немає. Тому, я думаю, там чисто робочий процес. І от знов-таки, дивіться, в цьому проявляється суб'єктність будь-якої країни, і Україна не є виключенням. Коли тобі щось пропонують, ти береш час на те, щоб подумати, висловити якісь свої побажання, зауваження і потім дійти якісь спільної позиції. Так що, якщо хтось там в оточенні Трампа думає, що ми тут швиденько Україні скажемо, що робити, Україна зробить, це мало ймовірно. Ну і давайте не забувати про сьогоднішню заяву Кая Каллас, здається, да, її зробила, про те, що Європа не підтримає США, навпаки, підтримує Україну, якщо буде укладена якась угода без України і без Європи. Ну, тобто, якщо Україна не погодиться на таку угоду. Це, знаєте, просто ну, з'являться, я думаю, рано чи пізно такі аналогії, ну, якщо от в такому форматі продовжаться історії, да, там, і Трамп буде казати, що ми з Путіним все порішаємо, то це буде потім нагадувати історію про, вибачте, двох дідів, які десь там сидять, ділять світ, а потім виявляється, що вони в дурці знаходяться. Ну, для Трампа це не актуально, для Путіна актуально. Але та реакція, яка навіть була в Штатах, вона достатньо показова. Тобто Трампу хтось жорстко, хтось м'яко нагадав, що ви поговорили, нема питань. І тут, ну, Зеленський про це, мені здається, сьогодні чітко сказав, що, ну да, можливо, було б краще, щоб він спочатку мені подзвонив, але на відміну від Путіна, Зеленський з Трампом вже зустрічався, і вони явно певні речі обговорювали, да, і говорили. От. Але ж, ну, прозвучала теза про те, що, ну, не вийде просто в них так от домовитися, тому що весь світ це не сприйме. А Трамп приймати одноосібне рішення не може, бо в нього немає механізму, який реально би змусив Україну цю війну припинити. Не давати допомогу, ну, ту, яку там надають, да? Трамп може це зробити, але не одномоментно. І, ну, на це ж якимось чином знов-таки буде реагувати Європейський Союз. Оце ж ще важливий дуже момент.
Але чи потягне Україну Європейський Союз, якщо США і Трамп повністю випадуть із цієї ситуації? Я маю на увазі гарантії безпеки суто технічно, фізично, воєнно. Це велике питання.
Так, це велике питання, але дивіться, у нас був період, коли ми не отримували допомогу від США.
І да, цей період для нас був не сильно позитивний, але ми трималися, і Росія не здобула якоїсь переважної там перемоги, да, в цей час або якогось великого серйозного просування. І тут же ще один момент. Розумієте, історія з часом, вона працює в обидві сторони. Вона працює в тому числі негативно і для Росії. Американці про це знають, Трамп про це знає, Трамп про це казав, і Путін про це знає. І звідси така швидкість зі сторони Росії. Як тільки відбулася ця розмова, вони починають форсувати. Там з'являється інформація про те, що там на Великдень чи на 9 травня вони можуть це зробити.
20 квітня або 9 травня Financial Times от щойно пише.
Так, 20 квітня, 20 квітня, 9 травня, Financial Times, да, здається, писав про це, що ходять такі, скажімо, чутки.
Так.
Ну, слухайте, ці дати могли б спокійно назвати ми з вами. Чому? Тому що це просто знакові дати, які ще трошки сакральні для цього ненормального в Кремлі, да? Особливо 9 травня. А може бути це якась інша дата, а може він захоче під день народження Гітлера це зробити, або ще якісь речі. Ну, слухайте, це ж росіяни, да? Вони розказують, що вони за денацифікацію, а давним-давно побудували в себе нацистський режим в країні. Так що тут треба не на дати дивитися, а дивитися от на реальні якісь подальші кроки, і Мюнхенська конференція в цьому плані буде показова, бо там зустрінуться люди, які вже будуть говорити про конкретні речі. І це для нас от насправді найважливіша історія. Не розмова навіть Трампа з Зеленським. Найважливіше буде спілкування з американською делегацією, озвучення вже конкретних речей, про які Трамп міг говорити з Путіним, але які поки не були озвучені.
А на Мюнхенській конференції тут ви маєте на увазі публічні заяви, те, що ми всі почуємо, чи те, що буде в кулуарах все ж таки, має значення?
Я думаю, що і так, і так. Дивіться, дуже складно буде, наприклад, взагалі не вийти до преси і нічого не сказати. Крім того, я думаю, нам всім треба трошки заглибитися в фізіогноміку, <laughs> да, і дивитися на вирази облич тих людей, які будуть на цій конференції, політиків, да, які будуть там відповідати за певні питання, як вони що де будуть коментувати. Я думаю, що конкретики стане трошки більше. До речі, Білий дім сказав, що Рубіо і Венс, да, збираються говорити з Зеленським щодо вступу України до НАТО і ядерної зброї. Ну, там так прозвучало. Я не знаю, що мала на увазі прес-секретарка Білого дому, але, ну, принаймні є певні якісь теми, які вони будуть піднімати.
Угу.
Так що конкретики точно тут добавиться, і нам треба бути готові. Ну і буде багато в кулуарах, але я думаю, що все одно сховати все від журналістів буде дуже складно.
Я наостанок поставлю вам питання про внутрішню політику, не можу його обійти стороною. Зеленський сьогодні підписав санкції проти Порошенка, Коломойського, Медведчука, але найбільше громадськість хвилює Порошенко, тому що він нібито головний конкурент Зеленського.
Що все це означає, чому саме зараз і як це спрацює? Опитування показують, що розділяється суспільство. 27% українців вважають санкції проти Порошенка нормальною спробою правоохоронних органів покарати винних, 31% сприймають як відволікання уваги і 24% як спосіб нейтралізації опозиції.
Ну, більшість все ж таки вважає, що це неправильна історія. Це треба враховувати. Дивіться, тут немає однієї якоїсь причини. Мені здається, тут комплекс причин. Це і відволікання дійсно уваги. Ви зверніть увагу, коли це з'явилося. Коли понеслася зрада про те, що Трамп нас зливає, про Україну ніхто не говорить, з Україною не спілкується і так далі. Тут хопа, сьогодні цілий день несеться, власне, про Порошенка і санкції. Це раз. По-друге, це відволікання від внутрішніх проблем. Ніхто ж не відміняв безліч питань, які висуваються в тому числі до влади, починаючи від невирішеного питання з мобілізацією, закінчуючи якимись там корупційними скандалами. Це підготовка до виборів. Мені здається, в Офісі президента вже чітко зробили ставку на проведення їх. Трамп, до речі, про це згадав, перемир'я, потім вибори, знову окремо під час підходу до журналістів, і явно цей сигнал передали на Банкову. Так що вони вже просто зачищають поле на майбутнє і намагаються якимось чином нейтралізувати конкурентів. Дивіться, як в контексті президентських, так і в контексті парламентських виборів. Плюс, я думаю, там є ще якісь особистісні моменти і ще один важливий фактор, на нього менше звертали увагу. Я просто дивився там на реакцію, ну, так от всіх, да, там по максимуму. Це ще спроба, знаєте, так, консолідувати власний електорат Володимира Олександровича. От, власне, такий ядерний електорат, який в нього, ну, типу, є, але він якось був не викристалізований за весь період. І зараз вони намагаються чітко зрозуміти, що це за люди. Я думаю, що це приблизно оці 20, скільки там відсотків, які вважають, що це, типу, нормальна діяльність правоохоронних органів. Я просто нагадаю, що санкції – це не діяльність правоохоронних органів. Це, як сказав пан Валсюк, який відповідає за санкції в Офісі президента, це навіть не покарання, це типу попередження. Але, ну, насправді, мені здається, воно невчасно і воно буде мати дуже негативні наслідки для України, тому що це, ну, реально схоже на політичні переслідування, принаймні по відношенню до лідера Європейської солідарності. І другий момент, це не дуже позитивно сприймуть в Європі і, мабуть, в світі, бо виглядає воно, м'яко кажучи, не дуже, ну, м'яко кажучи. І навіщо воно зараз, коли країна навпаки потребує єдності, ну, це питання риторичне. Мені здається, його треба задати представникам Офісу президента.
Багато хто сміється, коли кажуть, що Порошенко може знову стати президентом, мовляв, ну це категорично неможливо. А хтось от зараз звертає увагу на те, що якраз Зеленський робить потенційно, посилює кандидата Порошенка. Ну, він же жертва тепер.
Ну, дивіться, частково так, ну, зрозуміло, що він в фокусі уваги буде, і це призведе до ще більшої, скажімо так, консолідації його прибічників. Тобто це може бути. Я відразу тільки єдине відкидаю історію про те, що це робиться спеціально, щоб його вивести в другий тур і Зеленський там переміг, тому що я вже просто втомився нагадувати, що як тільки в нас відмінять правовий режим воєнного стану, як тільки це зроблять, да, ми побачимо зовсім інший рейтинг. І Володимиру Олександровичу прийдеться забути про 50 чим-то відсотків рівня довіри. Це обвалиться дуже швидко, тому що поміняється просто ситуація. Він буде не верховним головнокомандувачем, а президентом. І всі проблеми, які є в країні, поваляться на нього. Так що в такі ігри краще не грати. Мені здається, тут більша історія, от та, про яку я казав. І відволікання, і на всякий випадок зачистимо поле, і свій електорат якось консолідуємо. І плюс там, мабуть, є особистісні якісь моменти, і, на жаль, вони от з 19-го року нікуди не поділися. Да? От вони виплескуються час від часу. Але, дивіться, в цілому, я не знаю, хто виграє від цієї історії, давайте так скажемо, але те, що Україна як мінімум тактично програє в загальному розумінні, ну це факт, тому що нам зараз ці штуки абсолютно не потрібні. Ну і дивіться, не останок, я вже мовчу про те, що якщо ми за справедливість, тоді в цьому списку не вистачає величезної кількості прізвищ. Ну, логіка яка? Люди, які працювали колись з Росією чи в Росії, вони типу працювали в інтересах Росії. Я вибачаюсь, але наш діючий президент теж працював в Росії, мав там бізнес. Але до нього немає ніяких питань, бо це було до 2014 року, як і у всіх інших. Да? Тому якщо ми вже граємо в типу такі справедливі штуки, ну треба, мабуть, іноді подивитися в дзеркало і подумати, до чого це може призвести.
Пане Ігоре, дякую вам за вашу думку, за аналітику. Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.